А давайте подивимось, як стартує. Ну, вроді нормально всі стартують. Не так, як тоді. Деякі не стартували, зараз всі стартують. Ну, давайте, давайте.
Ого.
Ну, апарат летить. Що, треба спробувати, як нам писали, появу. Щось він не дуже впевнено якось. А ну зараз я трішки відійду. Опа, сам вимкнувся.
Двигуни вимкнено.
Тільки появу прям не сильно навіть ще жорстко. Але сам вимкнувся. І це ще без ваги.
Двигуни запущено. Двигуни вимкнено.
Він щось сам зараз взагалі почав крутитись появу щось.
Двигуни запущено. Двигуни вимкнено.
Щось він якось хріновенько себе почуває.
Це він сам виробив?
Ні, ну зараз я виробив я. Ой, вже ноги всі розползаються. Ну його якось в різні боки хитає.
Двигуни запущено.
Появу крутить починається сам.
Двигуни вимкнено.
Щось йому недобре. Щось йому недобре. Навіть не хочеться сильно близько до нього.
Двигуни запущено.
Йом.
Йо-моє. Ну все вже. На сьогодні поки не літався. Ні, йому не добре.
Телеметрію втрачено.
Йому не добре. Що ми змінили, щоб він хоча б якось у нас полетів з попереднього разу, то можу показати налаштування, скріншот зараз прикріплю. В налаштуваннях ESC. Ми змінили перші два параметри, там де мінімальна потужність запуску та максимальна потужність запуску захист. Ізначально по замовченню вони стояли майже в нулі в самому початку шкали. А зараз вони стоять на тих значеннях, де ви їх бачите, тобто вже за серединою шкали. І третє, що ми тут змінили, це захист потужності за RPM. Він тут стояв раніше 9, зараз ми поставили максимально можливий із запропонованих, тобто 13, там де написано Less Protection. І от на цих таких параметрах дрон вже почав злітати, але, як ви бачите, дуже йому погано. Коли рухаєш його по яву, він, по-перше, сам починає якось пливти по яву. Коли починаєш коригувати, то він часто зривається і взагалі перевертається і падає. Ну, в общем, дрону все ще поганенько. Тож, якщо в когось є толкові поради саме по 13-м дронам, до речі, тут зараз у нас стоїть регулятор і польотник Stellar українського виробництва. Чекаю ваші компетентні поради в коментарях. До нових зустрічей!